Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків, ціна 950 гривень. Перша ось така зіпочка сіренька з капюшончиком. Так, наступна теж зіпочка, також сіренька, вона вже йде трошки плотніша, але я не сказала б, що вона груба. Наступний світшотик ось такий укорочений, дуже класний яскравий колір. На жаль, камера так не передає. Жіночий такий класний. Наступними йдуть ось такі сіренькі спортивні штанішки. Низ штанів на манжетиках. Так, дивимось далі. Зіпочка ще одна, теж з капюшончиком. Дуже гарно виглядає насправді. Так, наступна ще одна зіпочка. Гляньте, які тут класні, новесенькі модельки. Я нагадую, що це перший плюс другий сорт. Ми бачимо зіпочку з капюшончиком від бренду Nike. Взагалі дуже-дуже бомбезний лотик. Так, йдемо далі. Спортивні штанішки виглядають вони ось так. Дуже класна моделька. Теж низ на манжетиках. Так, наступне буде ось таке класне худі. Я нагадую, що це перший плюс другий сорт. Наступними будуть йти ось такі жіночі класні штанішки. Дуже класна моделька, яскравий такий малиновий насичений колір. Наступні будуть ось такі чорненькі. Максимально гарно виглядають. Дуже-дуже-дуже гарний лотик. Я ще раз на цьому наголошую. Всього за 950 гривень ви зможете його забрати. А для того, щоб справді його забрати, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Ось така моделька буде чоловіча. Класна. Так, це у нас світшотик, гляньте. Дуже гарно виглядає, такий класний принт, чорненький. Так, давайте ще вам покажу ось такі штанішки. Але це ще не все, тому що в лотику залишились речі. Тому, якщо він вам сподобався, забирайте обов'язково його собі.